Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Щонеділі ми з вами говоримо про здоров'я. Ця неділя теж не виняток. Сьогодні будемо піднімати питання з лікарем-ревматологом. Вони стверджують, що ревмопроби стали для них ворогом.
О.
А от пацієнти навпаки, якщо раптом здають аналізи, то вже починають самостійно ставити собі діагнози. Будемо розбиратися зараз з лікарем, коли варто йти здавати ревмат... аналізи на ревматоїдний фактор і які симптоми можуть до цього спонукати. Зустрічайте і знайомтесь. Лікар-ревматолог Людмила Смоліна.
Людмила Смоліна – ревматолог із сімнадцятирічним досвідом. Авторка та співавторка п'ятдесяти наукових публікацій та двох патентів. Отримала грант за найкращу наукову роботу молодих вчених на Американському конгресі ревматологів. Стати лікарем Людмила мріяла з дитинства і перша в сім'ї обрала для себе медичний фах. Ще школяркою навчилася робити уколи та обробляти рани. У старших класах зацікавилася біологією, хімією та фізіологією людини. Сьогодні Людмила мріє навчити людей розумітися у своїх хворобах та профілактувати їх, а у разі необхідності прийняти свій стан і навчитися більш комфортно жити з тим, що мають.
Людмила Смоліна в нашій студії. Спілкування наживо – це завжди цінно. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Наш...
Проходимо в наш кабінет.
Нас сьогодні тут небагато, але є глобус. От будемо розбиратися, як це пов'язано.
Говорити будемо не про географію, але, сподіваюсь, потім пояснити, чому ж у нас цей глобус сьогодні на столі. Але давайте почнемо ми з бази. Що таке ревматоїдний фактор та яка його роль в організмі?
По-перше, добрий ранок. Ревматоїдний фактор не варто боятися, за... не потрібно бігти відразу його здавати. Давайте більш детально розберемо, що це, для чого це і як його інтерпретувати, як його розшифровувати. Ревматоїдний фактор – це велика молекула білка, яка стала проти нашого організму. Тобто це показник імунної системи, який трошечки зійшов з розуму і хоче напасти або вже нападає на наш організм. І саме ця велика молекула білка, ревматоїдний фактор, ми потім розшифровуємо на маленькі різні е, чинники.
Угу. А що на це впливає?
Ну, звучить трошки не, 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 не так спокійно, як ви починали, як коли всередині є щось, що хоче тебе знищити.
І для цього, але для цього, для цього я взяла глобус, щоб нашому глядачу було зрозуміло.
Так.
Ой, давайте уявімо, що це планета наш організм.
Так.
І е, ревматоїдний фактор – це як той циклон, який має в собі сніжну кулю. І вона плаває повз. І якщо е, починає вона сипати снігом, напевно, один з континентів, Е, кружляє, а сніг починає сипати, напевно, одну із країн.
Так.
Це так само, як наші органи і системи. Уявімо, що країни – це наші органи і системи. Куди випаде сніг, тобто куди ревматоїдний фактор е, дотичний буде, так само, як ось і на планеті, так і ревматоїдний фактор. Саме на яку країну, на які органи системи він буде специфічний. А можливо, він взагалі не буде жодним чином шкідливий.
Поки... Поки складно.
Покружляє.
Давайте ми зрозуміємо для глядача і для нас, чому він з'являється, які симптоми можуть бути у людини, що змусить її думати про те, що в неї е, проблеми, наприклад, і потрібно здавати аналізи.
Генетика.
Давайте спочатку розберемо в нормі. Ревматоїдний фактор може бути. І це нормально, не лякаємося, коли його зустрічаємо.
Угу. Тобто, якщо в аналізах сказали, що у вас є ревматоїдний фактор, лякатися не потрібно.
Не потрібно в тих випадках, якщо вам більше шістдесяти п'яти років і імунна система вже слабка, а вона реагує ревматоїдним фактором, немає жодних скарг, і це говорить про те, що ревматоїдний фактор не є шкідливим для вашого організму. Це перше. Другий момент. Вагітні також можуть мати тимчасовий ревматоїдний фактор як ознака впливу імунної системи, зміни. Це є теж в нормі, якщо немає жодних інших додаткових скарг. Коли може бути ревматоїдний фактор як агресивний? Є певні хвороби, для яких він є специфічний. Ну, наприклад, синдром сухості.
Угу.
Він є прям критерієм специфічності.
Це що означає?
Ну, це якщо у нас сухі очі запалюються, суха піхва, сухий язик, немає слюнних желез.
Угу. Будь-яка слизова оболонка, і ти відчуваєш, що вона пересихає, а в нормі має бути зволожена.
Так, і якщо вона занадто пересихає, і це призводить до певних скарг, і тоді ревматоїдний фактор буде критерієм для постановки дотичного діагнозу.
Угу.
А також він є е, специфічний, чомусь пацієнти звикли, що ревматоїдний артрит має ревматоїдний фактор, або навпаки, ні, ревматоїдний фактор.
Ну так, має бути пряма залежність начебто.
Так, здавалось би.
Дивіться, артрит ревматоїдний може бути жодним чином без ревматоїдного фактору, взагалі з нормальними аналізами. Ми ставимо діагноз не по аналізам. Це має бути сукупність скарг та плюс е, лабораторні обстеження. Ревматоїдний фактор може бути тимчасово, е, як молекула імунної системи білка, може спровокований бути вірус, бактерія, медикаменти. Угу. Він є тимчасовий.
Тобто те, що стверджують, що кожен четвертий аналіз, в якому показаний ревматоїдний фактор, він може бути помилковим і не завжди вказувати на, проле... на проблему. Те, що ви зараз кажете, випадковістю.
Е, Може бути, він знайдений як випадковий. Пацієнт іде, здає аналізи, і він йде в пакеті, наприклад.
Угу.
Це говорить, якщо немає жодних скарг, це говорить про те, що він має звернутися до лікаря, лікар огляне, оцінить, чи є він дотичний, виключить онкологічні процеси, виключить збій імунної системи.
Угу.
Якщо ревматоїдний фактор має е, позитивність, виявлений, і пацієнт має певні скарги, тоді ми кажемо, розшифровуємо ревматоїдний фактор. Тобто це ж велика молекула, це як велика хмара снігу.
І ми маємо її розібрати на маленькі сніжинки. І саме тут включається лікар і назначає додаткові аналізи на розшифровку цих маленьких сніжинок.
Тобто, по суті, там просто аналізу крові на ревматоїдний фактор – це взагалі ні про що не говорить. Треба робити купу інших аналізів, які вже будуть направлені на конкретне місце, на конкретну проблему.
За...
Тоді питання, як скласти цю повну картину по проблемі.
Саш, потрібно здавати розшифровку цього ревматоїдного фактору, якщо дійсно є скарги.
Ага.
Тому що здавати, просто тратити кошти недоцільно. Пацієнт зараз нас почує, глядач, і подумає, що треба бігти розшифровувати, а це великі кошти.
Угу.
І це не потрібно робити. Головна задача яка? Якщо ви здали, у вас є позитивний, виявлений, краще здавати не є, немає, виявлено, не виявлено, краще вже здавати кількісно, ну, тобто яка цифра. І якщо вона в динаміці через три місяці зберігається і виключили онкологічні процеси, вірусні, бактеріальні, медикаменти, і вам менше, ніж шістдесят п'ять років, і то тоді потрібно звернутися дійсно до лікаря, який вас огляне, оцінить і далі запропонує розшифровку цього всього. Самостійно я би не радила, бо ви можете, ви можете здати аналізи, але це ж буде, ну, невірний крок.
Угу.
Угу.
Пані Людмила, зараз люди дуже розумні, радяться з джі пі ті-чатом, питають, які аналізи здати, йдуть, здають, і вже потім з готовими аналізами йдуть до лікаря. Е, як правильно діяти? Якщо раптом людина помічає, що в неї сухость слизових оболонок, або, наприклад, крутить лікті, е, коліна і будь-які інші суглоби, коли потрібно, хрустить там щось, коли потрібно йти до, до лікаря?
Ну, от у нас е, на, є, як це, на що варто, варто звертати увагу, якщо от у людини плюс-мінус от ранкова, ранкова скутість, це як?
Дивіться, ранкова скутість до тридцяти хвилин – це є норма. Якщо триває ранкова скутість більше як тридцять хвилин, коли пацієнт встає з ліжка, він має себе зібрати, і це дуже так якби займає час. Йому варто взяти зубну щітку, і він відчуває скутість, або чашку з кавою, він відчуває скутість.
Знаєш, коли здається, що скриплять руки, коли ти
А,
І таке відчуття,
починаєш речитися.
я не знаю, я ще поки.
треба себе, знаєте, зібрати, кажуть.
Не розказуй.
І ця скутість більше, ніж тридцять хвилин, тоді. Якщо ми говоримо про біль, набряк суглобів, дійсно, якщо він агресивний, болючий, багряний, то відразу. А якщо у нас біль більше триває як один місяць, з підвищенням температури тіла тридцять сім тривало, схуднення також є предиктором, котрі, потрібно здавати ревматоїдний фактор.
Угу.
Сухість слизових, піхви, волага, в, в, рота, це все також потрібно звернутися до лікаря для того, щоб виключити або підтвердити.
Угу. І тільки лікар має написати список аналізів, з яким ви маєте вже піти в лабораторію і, відповідно, здавати.
Це буде мудро.
І не лякайтеся, якщо лікар після здачі аналізів додає, додає ще якісь уточнюючі моменти. Це потрібно для того, щоб прицільно зрозуміти, як далі будувати лікування і рухатись. Бо часто глядачі, часто просто люди бояться, коли після одного аналізу назначають ще один. Їм всім здається, що це просто зайві витрати, а насправді це намагання заглибитися в проблему і зрозуміти, як краще її вирішувати.
Тобто, по суті, впливати на оцей ревматоїдний аналіз взагалі не варто, чи можна щось робити, щоб його не було?
Дивіться, да, ревмат... ми вже вияснили, що ревматоїдний фактор – це молекула білка, білка збій імунної системи. Імунна система вже не є така, як раніше, молода і прогресивна. Десь вона здає збій.
Але це не означає, але це не означає, да.
Але це не означає, що це є халепа для пацієнта. Так, досить часто ми звикли ревмопроби, туди входить в пакет три показники. Вони йдуть в пакеті, так, пацієнту дешевше здати в пакетній основі.
Угу.
І він знаходить випадковим чином або не випадковим і каже: лікарю, у мене дуже погані аналізи. Коли запитують, що саме, кажуть, в мене високий там або виявлений ревматоїдний фактор. Я заспокоюю і кажу, давайте розбиратися. Почнемо з того, що вас турбує. Якщо нічого не турбує, тоді пояснюю, що вам шістдесят п'ять років або більше, це є норма, або ви перехворіли на грип ковід або інфекцію, яка є тимчасово, і він пройде.
Угу.
Це реакція імунітету на ваш організм.
На стрес, який ви пережили. А за вашою статистикою, за вашим досвідом, скільки в реальному після аналізів на ревматоїдний фактор позитивний є е,
Так.
Реально небезпечних.
висновок, небезпека і діагноз саме ревматоїдний артрит? От прийшло десять людей, наприклад, з позитивним аналізом на ревматоїдний фактор. Скільки з цих десяти будуть з ревматоїдним артритом?
Відсотків п'ятнадцять-двадцять буде, якщо у нас скарги е, доєднуються, тому що є, тому що є негативність.
Угу. Одна-дві людини з десяти.
Це коли говорять, є артрит, але все добре з імунною системою, він не відповідає агресії. Це благоприємний для пацієнта розвиток, тому що з позитивним ревматоїдним фактором, якщо ми говоримо про ревматоїдний артрит, агресія буде більш суттєвіша.
Угу.
Але в цьому випадку ми розшифровуємо на маленьку сніжинку, це такі антитіла до цитрулінового пептиду. Це вже про ті сніжинки, які йдуть із цієї великої хмари бурі, як ми кажемо.
Угу. Великої молекули.
Тобто, по суті, нам треба впливати, якщо висновком яким робити, то просто на імунну систему, підтримувати її, і тоді не буде ревматоїдних цих...
Ні, ми не можемо повпливати на імунну систему, чи вона сформує нам ревматоїдний фактор як білок, бо це ж велика молекула, чи він не сформує.
Угу.
Це ми з вами можемо дізнатися або прицільно здаючи аналізи, або випадковим чином, якщо ми здали і побачили. Тому лякатися, по-перше, не потрібно, зберігаємо спокій, звертаємося до лікаря, диференціюємо його, цей ревматоїдний фактор, цю молекулу білку. Знаємо, що він може бути позитивний, вагітність, Може бути після вірусних, бактеріальних ліки, деякі спровоковують. Виключаємо онкологічні процеси, дійсно так, і підтверджуємо або виключаємо ревматологічні процеси.
Угу. Ну що, зараз багато розмов є про те, що насувається новий вірус, ви будете сто відсотків здавати аналізів, аналізи, тому не лякайтеся, якщо результати десь будуть вас засмучувати. Висновки самостійно робити ні в якому випадку не потрібно, звертайтеся до лікаря і вже далі е, будете діяти за тим, за тою схемою, яку буде вам рекомендувати спеціаліст. Дякую вам. Людмила Смоліна сьогодні була з нами. Говорили про ревматоїдний фактор. Як виявляється, цей аналіз не означає ще ревматоїдний артрит.